Вітаю вас! Мене звати Євгенія і ви на каналі про енергетику людини та сучасну духовність. Сьогодні ми говоримо про рівні свідомості людини, щоб побачити та сформувати напрямок свого розвитку. Рівні свідомості, по яких ми переходимо і розвиваємося у житті на землі. Кожен із нас народжується в різних умовах, наші батьки несуть свій рівень свідомості і закладають його дитині. Ми можемо залишитися у родовому баченні життя або спробувати розвиватися та осягнути більш високий рівень буття. Кожен із цих рівнів має свої особливості, прояви та способи переходу на наступний. Жертва, борець, шукач, особистість, гравець, маг, творець та джерело. Жертва проявляється через відчуття безсилля, залежність від обставин, постійні скарги. Людина може відчувати, що її життя контролюється зовнішніми факторами. Важливо взяти відповідальність за свої рішення. Перший крок – це усвідомлення власних думок і почуттів. Практики самоспостереження і ведення щоденника емоцій можуть допомогти. З часом така людина отримує багато болю і входить у фазу борця. Активний протест проти несправедливості, прагнення змінити ситуацію. Тут людина починає боротися за свої права. Замість того, щоб постійно боротися, варто навчитися діяти з позиції сили, а не агресії. Розвиток емоційного інтелекту і вміння спілкуватися можуть допомогти. Коли борцю стає складно боротися та доказувати свою правоту світу, і якщо з ним відбувається якийсь болючий досвід, починається пошук відповідей, за що і для чого світ зі мною так. Таким чином людина переходить на рівень шукача. Знаєте цих людей, що цілий час то на ретриті, то на тренінгу, то в пірамідах, то на айвасці. Тих, хто розбирається у всіх техніках психотерапії краще кваліфікованого спеціаліста. Одвічний пошук сенсу нових знань і досвіду. Людина стає відкритою до нового, починає досліджувати різні філософії і практики. Але важливо не потрапити у пастку пошуків та знайти свої цінності та цілі. Психологічні тренінги, прояви у спільноті та професійні реалізації допоможуть у цьому процесі пошуку себе, щоб знайти свою особистість, яку захочеться розвивати далі. Таким чином, свідомість переходить на рівень особистості.
Пройшовши пошуки, розвивається упевненість у собі, розуміння своїх сильних і слабких сторін. Людина починає усвідомлювати свою ідентичність, любити себе зі своїми плюсами та усвідомлювати свої недоліки і слабкі сторони вже стає спокійно. Через розвиття особистих навичок, таких як лідерство та комунікація, підтримка з боку менторів або коучів, особистість може перейти на рівень гравця. Забравши гіпервідповідальність та навчившись керувати своїм станом та делегуванню задач своїй команді, розкривається рівень гравця. Така людина активно взаємодіє з навколишнім світом, бере на себе ризики, насолоджується життям, вона вчиться грати у гру під назвою життя. Важливо навчитися грати не лише для себе, але й для інших. Розвиток сильних ідей та командної роботи може допомогти перейти на наступний рівень. Але на цьому рівні потрібно знайти саме свою ідею, яка буде давати більше сенсів, щоб стати магом у своїй реальності. Ідеї мають бути співзвучні до людей і їх потреб. Маг здатен змінювати реальність, задавати тренди для суспільства, використовувати свою енергію для створення. Людина на цьому рівні усвідомлює свою силу і вплив. На цьому рівні потрібно поглибити свій зв'язок з Божественним та робити практики, що пов'язані з енергією, творчістю і медитацією, можуть допомогти розвинути потужні здібності до інтуїції та спрямування енергії у певні проекти. Щоб розкрити у собі справжнього творця своєї реальності, потрібно вміти налаштовуватися на колективне поле та привносити інновації та нові знання. Через активне творення нового проявляється творець, реалізуючи свої неймовірні ідеї у життя. Така людина стає джерелом інновацій та духовних і соціальних зрушень. Необхідно навчитися духовній стійкості та прояву безумовної любові, щоб запалювати своїми ідеями команду та ділитися інноваційними ідеями із суспільством. Найвищий рівень свідомості важко досягти у сьогоденні. Це рівень джерела. Така особистість відчуває єдність з усім, що існує. Людина відчуває глибокий зв'язок з універсумом та єдиною енергією любові. Це рівень Ісуса, Будди та Крішни. На цьому рівні людина стає просто джерелом світла і любові. Від контакту з нею можна буквально зцілюватися. Дійти до такого рівня дуже важко. Це потребує років практики медитації, служіння іншим, розвитку співчуття і любові, що допоможуть досягти цього рівня. Кожен із цих рівнів є важливим етапом на шляху до саморозуміння і самореалізації.
Процес переходу між рівнями може бути складним, але він веде до глибшого розуміння себе і світу. Нам всім дуже потрібен розвиток та розуміння, куди я рухаюсь в цьому житті. Переходь за посиланням під відео та підписуйся на мій телеграм-канал, де я проводжу відкриті розбори за методом системних впорядкувань. І я покажу тобі, як, відпускаючи старі історії та родові сценарії, можна перейти на новий рівень свідомості.